Торгівців із народу, які влаштувалися із своєю продукцією на перехрестях мікрорайонів і в центрі міста, не так легко позбутися. Навесні стихійну торгівлю нібито вдалося побороти, але до осені вона розгорнулася за ще більшим розмахом. Тому комісія, до складу якої входять спеціалісти управління економіки і дільничні інспектори міліції, вдалися до більш дієвих заходів.
Тільки-но продавці бачать міліціонерів, відразу починають складати свій товар, бо знають, торгують незаконно. Їм пропонують місця на ринках, але вони знову повертаються на зручніші, як вони кажуть, для них перехрестя. А що торгівлю з землі взагалі заборонено, їх це не цікавить.
Всем этим людям, торгующим, были розданы памятки о запрещении торговли в неустановленных местах.
Вжиті молоко, риба, птиця, якість яких не контрольована санітарними службами, можуть привести до отруєння і, як наслідок, до тяжких хвороб. Але не всі покупці вбачають небезпеку продажу з землі.
Я по-домашньому підійшла, купила молока і пішла.
Вы ж не знаете, чем это грозит вам. Вы даже не можете защитить свои права. Вы ж купили молоко, вы ж не знаете, какое молочко берете у нее. И никому вы претензий свои не предъявите потом.
Поруч з центральним ринком комісія відразу угледіла картину маслом, точніше салом. Ліворуч машини одна за одною, праворуч перехожі снують туди-сюди. У центрі майже на землі кров'яна ковбаса і рулет з сала.
И они подвержены всем э, проникновениям в них болезнетворных микробов. Поэтому вы покупаете сегодня продукт, например, колбаса, вы не знаете, где она хранилась. То, что не продалось, э, э, торгующий забирает себе домой. Где он хранит ее, мы тоже не знаем. А завтра он опять ее приносит на рынок.
З виду начебто смачно, а хто гарантує якість продукту, який швидко псується?
К чему это ведет? Это сразу болезнь инфекционные, кишечные, это даже туберкулез легких и брюшной тиф.
Да, да, все.
Это очень страшно.
На продавчиню складається протокол.
Торговля в неустановленных местах тянет за собой наложение штрафа до ста девятнадцати гривен. Дешевле и спокойнее вам торговать будет там, где это положено.
Дехто з перехожих захищає продавців стихійних ринків.
Стоїть он три груші жінка продає, і каліни он к- к- кустик, той пучечок.
Торгуйте, але у встановлених місцях, парирує Тетяна Лига, яка займається захистом прав споживачів у сфері торгівлі, на що отримує відверту, не на камеру відповідь.
За ринком беруть місцеве.
По п'ять рублей за що ми платимо?
З ринка людей.
Члени комісії відразу зустрілися з директором ринку і розробили взаємні заходи щодо припинення несанкціонованої торгівлі за межами ринку.
На рынке есть свободные места для торговли продовольственными товарами, и они будут предоставлены этим людям, которые торгуют на тротуаре.
Це підтверджують і продавці, які торгують за прилавками.
С пятого места по восемнадцатое место свободні места. Это по моему ряду. Тепер тут. Оце яйця стоять тут, анар бородатий Коля. Все, остальні повністю до цветов. Свободні.